Чому посол Польщі не вважає життєздатними гарантії безпеки для України без участі Варшави?
Ну, це напряму пов'язано з сусідством, тобто з розташуванням країн. Ну, тобто це суто геополітичний момент розташування.
Чи дійсно безпілотники по російських аеродромах майже завжди запускають з Росії?
М, ну, давайте так, переважна більшість так, і, ну, точно більша половина з них запущена з території Росії. Чому так треба? Е, хто це робить? Е, сигніфікатор Верховної Жриці. А ми ж пам'ятаємо всі, що це сигніфікатор певних таємних служб.
Чи вдасться президенту Бразилії посадити Путіна та Зеленського за стіл переговорів на Генасамблеї О О Н?
Ні, ні, не вийде. Тим паче, що президент Бразилії своїми заявами себе знову заховав і кудись закопав, зарив і присипав ще й пеплом, притрусив.
Чи буде продовжено контрнаступ і в холодну сиру погоду?
До холодів і до поганої погоди ми будемо, я так розумію, по нашому плану, ми будемо, ну, типу, робити максимум, наскільки це можливо. Бої не закінчаться у зимовий період, там буде просто своя історія в залежності від погоди. Погода буде вносити коректив у темп і у, скажімо так, тактику, да, яку ми обираємо, але певні дії все одно будуть відбуватися. Тобто у мене одразу п'ятірка жезлів, да, тобто боротьба не припиняється. Да, вона буде по помірності, можливо, не така не динамічна, але е, на, саме наступальні дії, бо нас цікавлять наступальні дії, вони не будуть завершуватися з приходом холодів.
Чи дійсно росіяни атакують зараз Україну здебільшого свіжозробленим озброєнням?
М, скоріше так, чим ні. Тут не все, звісно, свіже зроблене, але якась частка достатньо значуща, так, це щось нове, бо старе закінчилося ще у тому році.
Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи приберуть в Україні в найближчий час формулювання «обмежено придатний»?
Як мінімум планують, це все одно буде достатньо гостре питання і важка ноша, але намага... вони намагаються рухатися так, у цьому напряму. Тому, скоріш за все, що все-таки приберуть, або як мінімум це не буде означати більше те, що означало раніше. Тобто видозміни цей термін обмежено придатний сто відсотків, коротше, зміни, видозміни зазнає.
Чому Буданов знову наголошує, що війна не буде тривалою?
Mm, ну тут треба розуміти, що у пана Буданова тривалість, е, в його розумінні тривалість у нашому розумінні – це дві різні тривалості. І він про це наголосив, тому я б тут не сказала, що, ну скажімо так, в розумінні Буданова і військової аналітики, так, це не так тривало, як могло би бути там прямо на десятиліття. Але і не так швидко, як нам би всім хотілося.
Чи вірять у Кремлі в те, що Європа готова довгостроково підтримувати Україну?
Вони шукають слабкі місця і намагаються домовитися, а інколи навіть купити а, українських союзників для того, щоб вони змінили думку. Тобто тому там прощупуються е, в перемовинах, в геополітичних штуках, а, в усіляких натяках, прощупується, наскільки а, о, якась із країн-партнерів сто відсотків готова нас підтримувати, а не перевзується у повітрі.
Чи допоможе створення посади військового омбудсмена збільшити рівень дотримання потреб військових?
От знову, в утопічному форматі, так, це гарна ідея. В реалістичному форматі ми стикаємося скоріше з тим, що у нас з'являється кандидатура людини для биття.
Чи дійсно надання у Вільнюсі гарантій вступу України в НАТО могло б змінити хід війни?
Не зовсім. Це б скоріше е, не про війну, а про політичні інтереси і там більше про політичні нюанси і зміна на е, економічно-політичному фронті, ніж на нашому буквальному фронті. Як би це дивно не звучало, хоча мова йде про військовий альянс. Коротше, це більше політичне було б правильніше рішення, яке б дало згодом би свої плюси, ніж військове.
Чому Румунія фактично ніяк не відреагувала на знайдені уламки від ще одного дрона?
Тому що отут от ми з вами стикаємося з моментом нерозуміння статуту НАТО. Якби була би доказова база того, що це навмисне був запущений дрон на територію Румунії, і це було б розцінено як атака навмисна на територію Румунії, тоді б дії були б як навмисна атака. А так, це як із польською ракетою, як і з іншими моментами, це типу наслідки війни у сусіда, які не розцінюються як пряма атака на територію. Тому і ніхто нічого робити не буде. От у чому якби біда, умовно кажучи.
Навіщо у Нідерландах облаштовують сотні нових місць для прийому українських біженців?
Ну, по-перше, це підготування до зимового, е, такого зимового напливу біженців ймовірних, бо у нас багато хто із-за минулорічної зими і в т- моментах того, що очікувати цієї зими, не покидає країну на е, повністю, да, і не, не стає іммігрантом або біженцем від початку до кінця, а їде на зиму, десь пересиджує зиму, і весна, а, літо, осінь повертається в Україну. Тобто є і такий момент. А оскільки в багатьох країнах місця вже об'єктивно не так багато для українських біженців, задіюється такий механізм. Плюс момент того, що біженці кочують між країнами, особливо, що пов'язано з допомогою там і так далі. Ну, коротше, тобто хтось виїхав у Польщу, але Польща для нього транзитна країна. А от, а тому Нідерланди просто готуються до того, що може бути біженці, які змінили місце розташування та проживання, і плюс зимовий період в Україні.
Чи дійсно навіть нарощування виробництва не допоможе Росії подолати снарядний голод?
Воно скоріше буде допомагати їм о, місцями триматися на плаву, але не компенсує всіх тих втрат снарядів, які вони вже витратили. Ну, тобто, витратили вони набагато більше свого ресурсу та резерву, ніж вони е, можуть виготовляти.
Чому Ердоган закликає джі двадцять піти на компроміс з ер еф щодо зернової угоди?
Ердоган е, буквально захищає свої власні інтереси. Йому обіцяють море з усіх сторін, але його цікавить, на яких умовах йому обіцяють цей контроль моря. І тобто, поки десь там пропозиція для нього вигідніша, там він і буде кричати: давайте ми підемо туди. Якщо йому дадуть пропозицію вигідніше з іншого боку, він буде топити за ту пропозицію. Він дуже у цьому форматі схожий на Китай. Ну, типу, тобто, тут хто мені більше дасть грошей і можливостей, тому ту я пропозицію прийму, і ту, якби, в принципі, ту сторону я і буду займати.
Чи буде найближчим часом укладена угода між ка ен де ер та Росією про постачання зброї?
Так, навіть щось розробляється, там, скоріш за все, дійсно буде щось прийняте у такому форматі, як офіційна угода або підписана якась бумажка. Не зовсім у тому вигляді, в якому вона первинно, скоріш за все, могла статися, бо тут всі сторони отримають менше, ніж планувалося, чи як би вони думали, але щось підписане буде.
Чи будуть найближчим часом повністю зупинені московські аеропорти через постійні дронові атаки?
Ні, повністю ні. Це буде виключно, ну, вони будуть зупинятися виключно тоді, коли є певна небезпека. Вони не можуть собі дозволити повністю зупинити авіасполучення.
Чи дійсно Україна буде готова до членства в Є С тільки через два роки?
Ну, по-перше, дивлячись при тому, хто у нас буде займати посаду президента, за яких умов, хто будуть люди навколо, яка буде команда, ми б могли би і раніше, ніж два роки. Тобто в мене тут випадає, ну, приблизно шістнадцять-сімнадцять місяців було би достатньо для того, щоб підготуватися до вступу в Є С. А, от, але, скоріш за все, це може зайняти дійсно більше а, часу, а може зайняти і менше, якщо ми будемо а, виконувати ті а, обов'язки, які на нас покладаються. А поки ми тут буксуємо дуже сильно.
Чи дійсно британські літаки вже захищають кораблі з українським зерном від нападу з боку Р Ф?
Е, подібна подія, я так розумію, вона відбулася набагато раніше, ніж нам про це з вами офіційно повідомили. Тобто тут дійсно прецедент захисту е, має місце бути.
Чи дійсно Ес Бе У працювали на випередження, аби прикрити Коломойського від НАБУ?
Ну, тут одразу по Коломойському вилазить місяць, тобто, да, брехня, що, куди, бабки, король мечів у нас як певна загроза, да, скоріш за все, ес бе у а, вхопило Коломойського спеціально для того, щоб не було розвитку його корупційних, ну, коротше, інцидентів е, НАБУ. Ну, прикриває сраку, коротше.
Чому Росія в серпні вивела майже всю свою авіацію з Білорусі?
У них була інформація про те, що для їх авіації буде десятка мечів. Скоріше за все, їх розвідка тут мала інформацію, або як мінімум дійшло до них, не знаю. Про те, що якщо є прецеденти на території Р Ф, то прецеденти на території Білорусі виключно питання часу.
Чи дійсно ООН веде таємні переговори з Р Ф щодо скасування всіх основних санкцій в обмін на зернову угоду?
Якісь перемовини ООН дійсно веде. Дійсно веде, бо у нас є таємниця, яка від нас приховується. А, але перемовини у нас знаходяться у підвішеному стані, абсолютно. І поки я не бачу тенденції виходу із цього підвішеного стану. І тут не зовсім коректно, коротше, не так, як стоїть питання, тобто не прямо все там е, познімати, з, на, поміняти на зернову угоду, але якісь певні нюанси там дійсно приховано обговорюються.
Чому у Пентагоні вирішили підтримати ефективність Зе Се У на полі бою та назвали її надзвичайно ефективною?
Деталі. <clears throat> Дізналися більше деталей якихось. Тобто, я так розумію, скоріш за все, у нас пану Залужному довелося розжовувати, що саме відбувається, в якій ми ситуації, дати більше деталей а, партнерам, о, я маю на увазі штатам, да, і таким чином якби розжувати, пояснити, які тактичні дії зараз відбуваються і чому.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.